Кінець травня, можна грати в сніжки.
До речі, обов'язково додивіться це відео до кінця, там буде ще наш спуск. Всім привіт, мої хороші! Беру вас з собою в цей насичений день. Будемо сьогодні підійматись на гору Хом'як, але перед цим йдемо зараз снідати. На сніданок у нас була пюрешка з м'ясом і ще попили кави з кексиком.
Ми вже поснідали і зараз поїдемо на гору Хом'як. Будемо підійматись, я ще ніколи не підіймалась ні на одну гору.
Ми вже під'їхали до початку маршруту. Підйом на цю гору платний, для дорослих коштує п'ятдесят гривень, а для діток двадцять п'ять.
Ми вже почали підійматися. Я поки весела, сповнена сил. Ніколи не підіймалася ще на гору, це мій перший раз. Тому потім розкажу вам свої враження. Тяжко, не тяжко, дуже гарно. Да, можливо, тут слизько після дощу, який вранці проморосив. То потрібно бути дуже обережним, щоб не полетіти сюди вниз. Тут не вистачає якогось такого бордюрчика для перестрахування. Не вистачає.
Прикинь,
Червоний маршрут. Ого. Камера не передає, але тут дуже крутий високий спуск.
потім на следующий день ти нікуди не заходиш.
Нам внизу, до речі, сказали, що підйом і спуск в загальному займає три години.
Типа, такий на собі ціль поставити, там десять минут. Місцева фауна.
Якийсь жук Сваровський.
Жук Сваровський.
Это жук скарабей.
Стежка до вершини йде по камінню та корінню, тому моя для вас порада – одягайте відповідний одяг та взуття.
Як гарно, коли сонечко просвічує. Ой.
Нам, конечно.
Тут уже так багато камінців.
Вау. Це камні Довбуша, наверное.
Камні Довбуша.
Це довго ж.
Це Довбуш.
Звідти ходив, сюди не
З гори на гору перекидує.
<laughs>
Да, це реально. Вони, вони тут
Ой, Боже,
Да,
просто
погляньте, яка
тут
наскладали.
краса.
порозкладали.
Вау. Ми вчора весь день жартували, коли підіймались на скелю Довбуша. У нас тепер є фірмені жарти про Довбуша. Підходимо зараз до водопаду. Покажу вам.
Кожна вершина як вода, джерельна чиста. Нереально.
Дивіться, хто тут водиться з тваринок.
Рись.
Це ведмідь, <laughs> вовк.
Ведмідь бурий.
Ну,
Треба зайця рисака і стрибити.
дуже сподіваюся, що ми їх не зустрінемо.
Комунізувати його йде.
Кому по дорозі буде тяжко, тут можна присісти, тут можна присісти. Але ми ще ні разу не присідали, ми молоді, сповнені сил, тому йдемо далі. Поки без зупинок.
Це красавчик. Дуже гарно.
Там он гора, тобі видно? Е, сніг на ній лежить.
Реально. Вон якась гора і на ній сніг.
І багато.
І багато дуже снігу, і таке як по коліно.
Да.
Капець.
Гірський струмочок прям витікає у нас по стежці і туди спускається вниз до річечки. Ой, ну тут важкувато.
От що мені дуже подобається, так це стежка до вершини, так як вона дуже різноманітна і не набридає. Насправді це дуже хороший одноденний маршрут для непрофесіоналів. Підйом на саму вершину ускладнений крутизною підйому, але він облаштований альтанками та лавочками, що дасть вам змогу перепочити.
Залишилось нам іти тридцять хвилин. Висота на даний момент тисяча двісті дев'яносто два метри. Підйом уже став набагато тяжкіший. І в мене навіть трохи почала кружитися голова. Але нічого. Сили ще є. На початку я була дуже наївна, коли вам сказала, що три години це туди і назад, тому що три години це тільки в одну сторону. На подвір'ї вже кінець травня, а на підході лід. Для тих, кому цікаво, чому гора називається саме Хом'як, тут написано походження, тому що в народі назву гори Хом'як пов'язують з перебуванням у даній місцевості бабака альпійського хом'яка. Тут маємо бути обережними, бо тут лід, ой, слизько, і ми вже, нам ще дванадцять хвилин ходьби.
Кінець травня, можна грати в сніжки. Підйом, ну. Ні, нормально. Не скажу, що прям дуже важко, ну не скажу, що дуже легко.
Ну і да, і не легко. А нам точно, да,
Ну, я думаю,
Маршрут цікавий,
сюди?
да.
не скучно.
Не скучно, да.
Особливо зараз.
Я гадаю, гадаю, що таки та сердечники ці, цей маршрут їм все-таки не підкориться, да?
Оце вже прикольно.
<laughs> Бо я сам йшов і поняв, коли зупинявся, відчуваю, як у мене серце аж поняв, вуха віддає стук.
Ми як трішечки зупинились, то легше стало.
Да, да. Таким ще пейзажів я не бачив. І це ще не сама вершина. Хоч є люди, але тут просто реально. Дуже це. І це наше п'ятниця.
Вау!
Запах та атмосфера. Ну, це ми втрьох. Майже. Да, там.
Яка в нас висота?
Так, висота тисяча чотириста шістнадцять. Ого!
Це просто фантастика. Остався втома, навіть котра була, не знаю, не хочеш.
Це,
Бачите, як крап.
це якийсь unreal, якщо чесно.
Воно все
Все реально.
просто пропадає.
Щас.
Ти коли бачиш ці види, тобі становиться в рази легше і забуваєш про втому. Це реально змушує затамувати подих.
Яка в нас висота зараз?
Висота тисяча чотириста дев'ятнадцять. Мені не
тисяча чотириста
Майже
віриться, що...
дев'ятнадцять.
вершина. Краєвиди неймовірні.
Да.
І це
Уже стає дуже важко. Вже карабкаєшся.
дуже крутий підйом.
І тут через те, що лід, дуже страшно не підскользнутися.
Я вже відчуваю запах перемоги, якщо чесно. Но спускатися назад буде дуже небезпечно.
Да, головне триматися за гілки, щоб не улетіти.
Будинок. Це взагалі.
В порівнянні з підйомом на гору Говерлу, Хом'як набагато краще тим, що тут надзвичайно багато зелені, гора не пуста, не лиса, неймовірні краєвиди. Якось атмосфера дійсно така дика, дика природа.
Цікавіше, да?
І хоча Говерла вище, коли ти підіймаєшся на цій горі, ти не помічаєш цю різницю, адже краєвиди не гірше, а навіть десь і краще. Масштаби все рівно зберігаються. Просто неймовірно. Камера цього не передасть. Чим вище піднімаємось, тим більше сніга. Вся доріжка засипана і дуже слизько. Навіть не хочеться нічого говорити.
Да.
Просто немає слів. Вже скоро буде вершина. Такі здорові валуни.
Ми вже на підході. Вон вершина. Останні метри. Залишилось взагалі практично нічого. А там на горах стільки снігу.
Ну що, можу сказати, що маршрут був дуже гарний, насичений, і подивіться на цей нереальний вид з вершини, однозначно вартий зусиль.
Глянули по карті. Ось ми, ось Говерла. І ось вона, погляньте, вона просто вся засніжена.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Дорозі до фінішу. Деякими ділянками важкувато спускатись. Там вгорі взагалі було дуже слизько через те, що лід, і нас заносило, тому коли ми спускалися, трималися за гілки. Зараз, коли я спускаюся, в мене болять ноги, забиваються дуже, і болить праве коліно, так як ти весь час отак обпираєшся, тому важко. І ми вирішили ще спуститися більш таким різким склоном, щоб скоротити дорогу, тому що коли підіймаєшся, ти йдеш ось так зігзагами. Можна, звісно, підійматися і також різко отак вверх, але ну, це дуже складно. Тому якось так. До речі, е- я загрязнилася, але дивлячись на те, що в мене світлий костюм, і все ще лайтово. Такі досить різкі повороти. На камінні заносить. Тому, коли спускаєшся, йдеш ось так потихесеньку, і коліна починають боліти. Відчуваєш таку біль в суглобах. Ой. Але взагалі я дуже щаслива, тому що моя мрія здійснилася. Я дуже хотіла піднятися на якусь гору. Це досить висока гора, тому я дуже щаслива.
До речі, на підйом і спуск загалом виходить приблизно п'ять-шість годин. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.